Всім доброго ранку. 3 години ночі. Ви знаєте, давно ви виходили на подвір'я в 3 години ночі, а я в 2:30 вийшла. Яка ж це краса? Ви нічого не бачите. Ну, око то бачить. Там, вон, бачите? Вон. Тут, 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 тут. Там місяць великий, великий такий, прямо світить в вікно. Небо, зірок багато таких. Ой, он, підняла голову, полетів спутник. Ви встаєте перші, чи ваш чоловік? У мене рибак, він мене заразив цією рибалкою, але він спить, аж там простирадло знімається. Сьогодні вночі якась така фігня приснилася. Я проснулася від того, що я замерзла, я замерзла. Таке бігом простиночки прикрилася, а так ми не вкриваємося зовсім. І таке снилося, Боже, ну це караул, я вам розкажу потім, хоч би не забудь. Наче я в воді плаваю, вода така чиста, нормальна, якісь круги такі бетонні. І прямо отут дрон. О, світло дали, світло дали, спеціально для нас, для рибалок, ви розумієте? Боже, які ви молодці. 3 години дали світло, тобто 2 години не було світла. Молодці. Я по холодильнику відразу бачу. Молодці, вмикаємо. Так. О, хе-хе, дали, дали. Ні, я вмилася. Ви знаєте, все одно ж у системі остається вода. І почистити зуби і вмитися достатньо. Що я казала? А, за сон. А вже вода в мене закипіла на каву. Тепер можна з кулера брати. Сниться сон. Боже, що це таке? Що тут стільки жиру понамазував? Це я щось поставила. Ой, твою наліво. І, значить, я плаваю просто в річці, і я бачу прямо отак от наді мною і так низько оцей розвідувальний рашистський дрон. І тільки він такий, знаєте, як звичайний, але ззаді така куля помаранчева. Я думаю, йо-майо, все, оце, Алла, твої останні секунди. Зараз він, а потім думаю, так ні, він же ж не стріляв, він же ж розвідуватель, наче він тільки... І тут збоку менше, мабуть, в 4 рази маленький наш безпілотник. І, коротше, і цей від нього починає тікати, і наш, отак прямо я бачу, я ж вже за цю в воді такий круг бетонний, заховалася і дивлюся, думаю, ну, все, оце все. Тому що зараз це все впаде тут і все. І наш його погнав туди, потім обратно, і стріляє, і попадає. Боже, я така рада. І мене осколки не побили. І цей розвідувальний дрон впав. І Ну, от за нашого я не помню. Чи він уже розбився, чи не розбився, не знаю. Ну, головне, що помаранчева така куля, здорова, здорова ззаді. Думаю, чи для баласту, чи для чого вона. Я ще думала, що мені вже погроза смерті, зараз мене тут уб'ють. А ще й думала за баласти, розумієте? Так що такий сон мені приснився. Не знаю, до чого він. І я так прокинулася, думаю, господі, що воно примандюлось? І я поняла, зрозуміла, вибачте, що я замерзла. <laughs> Так, все, тому що вже 5 хвилин на четверту, ми в 4 хочемо виїхати. Закінчується комендантська година, і ми хочемо виїхати. Риба почне ловитися десь у 9 годин. Немає місця, де сісти. За цього місця оце і піндяч. Так що йду свого головного рибалку, зараз каву наливаю, головного рибалку, з самого того, що і будильник завів, і корма запарив. Не буду брехати, в чого черв'яків накопав. Каже Алла, черв'як такий дрібний, такий дрібний, то раз ми їздили, як палець, тому що не було такої засухи. А це, каже, ну як нитка. А ми ще вчора параша накупили. Кажу, да Бог з ним, нанижимо. Ви думаєте, ми за голоду, за риби їдемо? Ми їдемо за те, щоб просто посидіти з вудкою. Те, погнали, наших городських. Чоловік я собиралася. І дивіться, як мій чоловік собирається. Просто Нью-Йорк. Вулиця. Світло на все. Йому треба, щоб було видно. Чи він вишивати? Я кажу, Саш, ну, <laughs> ще темень кругом, подиви. І тут. Ой, ви знаєте, я оце, <clears throat> зараз я дуже одягатися. Оці огірочки Санька пересаджував, вони були густі і пересадив. І на них толку більше. Отут такі огурята, а отам погано, тобто теж як пікіра. А то зимні удочки, Санечка, да, то зимні удочки, вони були в мене в пакеті, тут я їх положила там. На що вони?
Ну, що ж ти їх виложив?
А на що ж вони в пакеті зараз будуть мотатися там?
О.
Хай лежать там, потім приїдемо, заберемо.
Ага.
Угу. Тебе не жарка шапка ця, ні?
Ні.
А ти вже знайшов собі, що одівати?
Ні, ой, забув.
Потім будеш нить, що тобі холодно.
А я в машині сидів.
Він заходить, я кажу, Сань, дивись, зараз я кажу вам, <laughs> дивися, тяне, кажу, Сань, ти що будеш там на природі спати?
Як замерз.
А я забула, що це ж він відрядження бере тут у нього, бачите, постіль. Ой, порвалася вже сумочка, Сань. Подушка, одіяло, все. А я кажу, та бери з собою, будеш на природі розкинеш, та й будеш спати. Що ти? Він не боїться, що його комарі кусаються, я боюсь комарів, а він не боїться нічого. Так, добре, я йду, бо я ще хожу, дивіться, ще не одягалася зовсім. З вікна сидим. Саша забув компресор в тій машині, каже, поки час буде, докачую колеса. Вона стояла ото, скільки вона стояла?
У дворі там на підприємстві під сонцем пеклася, ти колеса поспускали, приспустилися. А я думаю, ну що ж так гарно видно. А він просто скло опустив. Погано, ще зірок не видно. І сьогодні знову я піймала себе на думці, що ми просто забули, що таке піднімати голову в небо. Чесно. Як у нас життя поміняли ці кляті небратія. Ой-ой-ой-ой. Так, вернувся, чуть вже прийшов. Не спатиме, колеса буде качати зараз. Там, на березі. Ну, зустрінемося вже на березі. Ну, привіт всім тут. Ви знаєте, сьогодні як ніколи. І те місце вільне, де на плитах, і тут вільно. Води мало. То раз вода була аж до цього камня. Ну, я, може, коли буде видно, то вам покажу, тому що зараз небенері не видно. Я вже свою вудку кинула, трішки підкормила. Ну, а Санька сидить отам он ззаді. Знаєте, зняла я кофту, тому що, ну, не холодно. І ззаді он ось о, спіраль запалила. І воно димить, і хорошо. І комар то так неначе летить, але вроді не кусається. Ну, потім побачу. Угу. Дивіться, яка краса. Сьогодні там в кінці дві машини стоїть, зовсім мало народу. Я не знаю чому. Можливо, нічого не ловиться. Та люди не їздять, така жара була. Ну, рибка гуляє. Он мій черв'як, диви, тип-тип. Ну там же ж така дрібна. Ще рано. Я ж кажу, можна приїжджати о 8, але місця не буде. Тут за місце тільки їдеш. Місць зовсім мало. Ну нічого. Посидимо. Так заросло тут все. Буде світліше, покажу. Воно Санька наверху, де сидить. Рибак. <laughs> Отож треба було подушку брати. Та з подушкою там би ліг Санька на травки, та й лежав би собі, як в армії. Злився. Яблуня ж там, яблука валяються тут.